Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська армія, наш оберіг від біди українська армія, з рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія, вижила ти, жива українська армія, гідність і честь зберегла українська армія, віру в майбутнє дала українська армія.
Вклоняємось пошанно вам доземно. За найміцніше, за саме життя, за ранки,
що зустрічаємо щоденно.
Пишаємось і вдячні ЗСУ.
Непереможні лицарі, герої.
За стійкість, міць,
звитягу в бою. І за серця, що сповнені любов'ю. Тримайтесь, рідні.
Переможний час настане.
І проженемо супостата.
Ми молимось за кожного із вас.
І дякуємо уклінно вам, солдати. Ми впевнені, поборемо орду.
Настане день святої перемоги.
Героями повернетесь в сім'ю.
На найрідніші батьківські пороги. Дякуємо ЗСУ!
Слава тобі навіки, українська армія, вижила ти, жива українська армія, гідність і честь зберегла українська армія, віру в майбутнє дала українська армія.